Шановні народні депутати України, члени комітету, запрошені. Ми починаємо наш комітет. Перед початком голосування, так як немає секретаря Сергія Ларіна, я буду просити підрахунок результатів під час голосування звертатись до Антона Швачко.
Згоден.
Дякую. Тоді переходимо до затвердження порядку денного. Він був надісланий вам раніше, тому прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято. Перше питання порядку денного: проект закону про визнання таким, що втратив чинність декрету Кабінету міністрів України про об'єднання державних підприємств зв'язку, реєстраційний номер 12382, внесений Кабінетом міністрів України. Запрошую до доповіді Дмитра Ругаєва. Дмитро, прошу вас.
Доброго дня, шановні учасники засідання. Відповідно до ми розробили цей декрет, закон України у зв'язку з тим, що було прийнято закон України про правотворчу діяльність, яким, зокрема, передбачалося доручення уряду щодо визнання такими, що втратили чинність декретів Кабінету міністрів, які були прийняті. Ну, тобто був час, коли Кабінет міністрів мав право приймати такі акти, які фактично мали силу закону. Оскільки наразі відповідні питання вже врегульовано <clears throat> Цивільним кодексом України, Господарським кодексом України та іншими законодавчими актами, подальше існування цього документа як чинного нормативно-правового акту є недоцільним. Тому ми пропонуємо цей декрет визнати таким, що втратив чинним відповідним законом України, і тому розробили і внесли на розгляд Верховної Ради України цей законопроект. Просимо підтримати.
Так, дякую, Дмитро. Колеги, є питання до доповідача? Якщо ні, то, шановні колеги, є пропозиція підтримати висновок та рішення комітету. Перше, рекомендувати Верховної Ради України проект закону номер 12382 за результатами його розгляду прийняти за основу та в цілому як закон, доручивши Кабінету міністрів, ой, Комітету з питань цифрової трансформації при підготовці тексту закону на підпис здійснити його техніко-юридичне доопрацювання. Друге, співдоповідачем від комітету з даного питання на пленарному засіданні Верховної Ради визначити голову комітету Крячко Михайла.
Колеги, є пропозиція підтримати та проголосувати. Хто за? Проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Дмитро, дякую вам за доповідь. Ми йдемо далі.
Дякую.
Друге питання порядку денного: проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення відкритості військово-облікових даних окремих категорій осіб. Реєстраційний номер 12197. Я прошу до доповіді Вікторію Подгорну.
Доброго дня, колеги. Законопроектом реєстраційний номер 12197 пропонується внести зміни до Закону України про захист персональних даних, якими передбачається, що не належить до інформації з обмеженим доступом персональні та службові дані призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які є національними публічними діячами, керівниками та членами органів управління громадських об'єднань, благодійних організацій, а також членами сімей зазначених осіб. Також передбачається забезпечення можливості будь-якої особи перевірити таку інформацію. Як зазначає автор, метою є запобігання подальшому порушенню прав і свобод окремих категорій громадян, які належать до публічних діячів та інших авторитетних членів українського суспільства, шляхом їх неправдивого звинувачення в ухиленні від виконання військового обов'язку. Міністерство цифрової трансформації не підтримує законопроект та висловлює, зокрема, зауваження, що проект закону спрямований на поширення персональних даних, зокрема про засудження до кримінального покарання, а також даних, що стосуються здоров'я призовників, військовозобов'язаних та резервістів, а також членів їх сімей. Підтримую застереження міністерства, що згідно з статтею 32 Конституції України ніхто не може зазнавати втручання в його особисте і сімейне життя. Також зазначив, закон України про захист персональних даних спрямований на захист основоположних прав і свобод людини і громадянина, зокрема права на невтручання в особисте життя у зв'язку з обробкою персональних даних. Те ж саме говорить висновок Європейського суду з прав людини. Враховуючи сказане, пропоную прийняти висновок до законопроекту та ухвалити таке рішення. Перше, рекомендувати головному комітету врахувати висловлені зауваження та застереження під час підготовки та розгляду проекту закону реєстраційний номер 12197. Друге, направити висновок про розгляд зазначеного законопроекту до Комітету з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України, національних меншин і міжнаціональних відносин. Дякую, прошу підтримати.
Дякую, Вікторія. Я пропозиція підтримати рішення, що було озвучено Вікторією Подгорною, та проголосувати. Хто за? Проти? Утримався?
5 за. Рішення прийнято.
Дякую. Рішення прийнято. Так, третє питання порядку денного. Проект закону про внесення змін до закону України про рекламу та інших законів України, реєстраційний номер 12253. Я прошу до доповіді Антона Швачко.
Шановні колеги, метою законопроекту реєстраційний номер 12253 є вдосконалення системи правових норм, спрямованих на регулювання відносин у сфері реклами з урахуванням правозастосовчої практики та з врахуванням змін ринку, спричинених стрімким зростанням сегменту цифрової реклами, а також розвитку цифрових технологій. В межах предметів відання комітету є зауваження та пропозиції Мінцифри щодо приведення законопроекту у відповідність до Цивільного кодексу України та до Закону України про електронні публічні документи та електронний документообіг. Підтримуючи ідею законодавчої ініціативи щодо захисту прав споживачів реклами та регулювання діяльності в сфері реклами відповідно до принципів правової визначеності, справедливості та неупередженості, слід звернути увагу на пропозиції, викладені у висновку. Пропоную прийняти наступний висновок комітету та ухвалити наступне рішення. Рекомендувати головному комітету, враховуючи висловлені пропозиції під час підготовки та розгляду законопроекту реєстраційний номер 12253, направити висновок про розгляд зазначеного законопроекту до Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Колеги, дякую, прошу підтримати таке рішення.
Дякую. Я пропоную підтримати рішення, що було озвучено, та проголосувати. Хто за?
6 за.
Проти? Утримався. Дякую. Рішення Прийняте.
Прийнято.
Четверте питання порядку денного: проект закону про внесення змін до Закону України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб та інших законів України, реєстраційний номер 12301 та альтернативний до нього проект закону України, реєстраційний номер 12301-1. Так, угу. Я прошу до доповіді Вікторію Подгорну.
Шановні колеги, метою законопроекту реєстраційний номер 12301 є забезпечення можливості всім внутрішньо переміщеним особам користуватися повним обсягом конституційних прав і свобод незалежно від факту реєстрації їх такими, допускаючи встановлення додаткових вимог та обов'язків лише в тих випадках і тією мірою, які обумовлені користування додатковими спеціальними пільгами і є необхідними для запобігання їх зловживання прав на такі пільги. Метою законопроекту реєстраційний номер 12301-1 є розв'язання основних проблем громадян України, які переселилися з тимчасово окупованої території України та районів проведення бойових дій в інші регіони України, сприяння інтеграції та соціальної адаптації таких осіб за новим місцем проживання, допомога в забезпеченні створення належних умов для життєдіяльності, прав і реалізації потенціалу, забезпечення соціальної, медичної, психологічної та матеріальної підтримки, створення передумов для компенсації завданої майнової, матеріальної та моральної шкоди. З метою уніфікації термінології проекти законів потребують проведення у відповідність до законів України про захист інформації в інформаційно-комунікаційних системах та про надання публічних електронних публічних послуг щодо декларування та реєстрації місця проживання в Україні. Враховуючи зазначене, пропоную прийняти висновок та таке рішення. Перше, рекомендувати головному комітету врахувати висловлені зауваження та пропозиції під час підготовки та розгляду проєктів законів реєстраційний номер 12301 та реєстраційний номер 12301-1. Направити висновок про розгляд зазначених законопроєктів до Комітету з питань прав людини, деокупації, реінтеграції тимчасово окупованих територій України, національних меншин і міжнаціональних відносин. Прошу підтримати таке рішення комітету.
Дякую, Вікторія. Є пропозиція підтримати рішення, що було озвучено, та проголосувати. Хто за?
Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. П'яте питання порядку денного. Проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо приведення регулювання у сфері ветеринарної медицини у відповідність до актів права Європейського Союзу. Реєстраційний номер 12285, поданий Кабінетом Міністрів України, та альтернативний до нього проект закону реєстраційний номер 12285-1, поданий народним депутатом Миколою Кучером та іншими. Я запрошую до доповіді Андрія Пивоварова, директора Департаменту державної політики у сфері санітарних та фітосанітарних заходів, продовольчої безпеки Міністерства аграрної політики та продовольства України.
Фітосанітарний
Я прошу, Андрія, вас.
Доброго дня, <clears throat> шановний голова, доброго дня, шановні народні депутати. В Міністерство аграрної політики розроблено цей проект закону за участю європейських експертів, суб'єктів господарювання, Держпродспоживслужби. Закон регулюватиме покращення відносин у сфері санітарно-епідеміологічного благополуччя, у сфері реєстрації ветеринарних лікарських засобів і сприятиме передбаченню в державному бюджеті, можливості передбачення в державному бюджеті коштів для фінансування заходів санепідблагополуччя. Він направлений в першу чергу на європейську інтеграцію, і він імплементує дуже багато європейських регламентів, норм європейських регламентів у сфері ветеринарних лікарських засобів. Стосовно діяльності комітету, в першу чергу цим законопроектом передбачено введення державного реєстру ветеринарних лікарських засобів, який передбачає всі вимоги, які ставляться на сьогодні Міністерством цифрової трансформації до відповідних реєстрів. І за результатами узгоджувальної наради Міністерство цифрової трансформації підтримало нас, і ми, в принципі, все зробили так, як передбачається, як просили колеги з Мінцифри, як передбачається чинним законодавством. У зв'язку з цим, з метою покращення імплементації законодавства і європейського законодавства до законодавства України і з метою руху вперед до саме європейських норм під час реєстрації ветеринарних лікарських засобів, Міністерство аграрної політики просило підтримати цей законопроект. Дякую.
Дякую, Андрій. Колеги, є питання до доповідача? Дякую. Я прошу до співдоповіді Антона Швачко.
Шановні колеги, метою законопроектів реєстраційний номер 12285 та 12285-1 є приведення регулювання у сфері ветеринарної медицини у відповідність до актів права Європейського Союзу, сприяння створенню комплексного регулювання відносин у сфері ветеринарної медицини. В межах предметів відання комітету є зауваження та пропозиції Мінцифри щодо приведення законопроектів у відповідність до Закону України про публічні електронні реєстри та до Закону України про доступ до публічної інформації. Підтримуючи ідеї законодавчих ініціатив, слід звернути увагу на зауваження та пропозиції, що детально викладені у висновку комітету. Пропоную прийняти висновок та до законопроектів та ухвалити наступне рішення.
Рекомендувати головному комітету врахувати висловлені зауваження та пропозиції під час підготовки та розгляду проєктів закону реєстраційний номер 12285 та 12285-1. Направити висновок про розгляд зазначених законопроєктів до Комітету з питань аграрної, земельної та правової політики. Земельної політики. Дякую, колеги, прошу підтримати.
Дякую, Антоне. Я пропоную підтримати рішення та проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято. Андрію, дякую вам за доповідь. Ми йдемо далі.
Дякую.
Про розгляд звіту та рішення Рахункової палати про результати аудиту відповідності на тему розвиток адміністративних послуг та інших та їх цифровізація номер 57-1 від 18 грудня 2024 року. Я прошу до доповіді члена Рахункової палати Геннадія Пліса. Геннадій, прошу вас. Нас чутно?
Доброго дня. Ольга Станіславовна, ви будете? Піщанська начебто мала.
Геннадій Володимирович, ви виступайте, я потім завершально тоді. Угу. Добре, дякую.
Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Дякую за можливість виступити перед вами сьогодні та представити результати аудиту відповідності на тему розвиток адміністративних послуг та їх цифровізація. Аудит проводився за підтримку американського проєкту зміцнення спроможності Рахункової палати, що реалізується Офісом урядової підзвітності США ГАО, та європейського проєкту зміцнення потенціалу зовнішнього аудиту відповідно до міжнародних стандартів в Україні EU for ACU. Вам було розіслано One-Page Report, з якого ви можете отримати сконцентровану інформацію по результатах. Для економії вашого часу зупинюся лише на найголовнішому. Ми живемо в епоху цифрових трансформацій, коли технології не просто спрощують наше життя, а стають невід'ємною частиною державного управління. Україна вже продемонструвала всьому світу унікальний досвід цифровізації державних послуг. І це не просто слова. За рейтингом Online Services Index, що оцінює цифрові сервіси у 193 країнах світу, Україна посідає п'яте місце. Однак навіть найкращі реформи потребують постійного моніторингу та вдосконалення. Саме тому проведений аудит мав на меті оцінити нинішній стан цифровізації, виявити як її сильні сторони, так і проблемні питання, які потребують уваги та вирішення. З позитивного. Впровадження цифрових послуг в Україні вже дало значний економічний ефект майже 60 мільярдів гривень. Це ті кошти, які вдалося заощадити державі, бізнесу, громадянам завдяки спрощенню бюрократичних процедур, автоматизації процесів та мінімізації людського фактору. Не менш важливим є антикорупційний ефект. За отриманими даними, цифровізація вже скоротила корупційні ризики на 6,5 мільярдів гривень.
Автоматизовані сервіси виключають можливість зловживань, роблять послуги прозорішими та доступнішими. Сьогодні через портал «Дія» українці можуть отримати понад 200 державних послуг швидко, зручно та без черг. При цьому за розробленим Мінцифри механізмом оцінки, який, на жаль, поки що не затверджений, рівень задоволеності користувачів мобільного додатку порталу «Дія» становив 79%, а рівень задоволеності підтримкою – 90%. Цифровізація кардинально змінила підхід громадян до взаємодії з державою. Свідченням цього є понад 20 мільйонів користувачів, які вже активно використовують ці сервіси у своєму повсякденному житті. Але цифрові послуги – це не лише про зручність, а й про безпеку персональних даних. Система управління інформаційною безпекою ДП «Дія» отримала міжнародний сертифікат відповідності ISO 27001. Крім того, впроваджена комплексна система кіберзахисту пройшла сертифікацію Держспецзв'язку та відповідає наявним вимогам до технічного захисту інформації. Це обумовлює упевненість в тому, що державні інформаційні ресурси та персональні дані громадян належним чином захищені. Щодо фінансування. Протягом 2022-2024 років на програму електронного урядування Мінцифри використала 909 мільйонів гривень за визначеними паспортом бюджетної програми напрямами. При цьому потреби були профінансовані з державного бюджету лише близько на 80%, а решту коштів команда Мінцифри знайшла у вигляді міжнародної технічної допомоги. До речі, це також важливий показник довіри наших міжнародних партнерів до цифрових реформ в Україні. Але, шановні народні депутати, попри зазначені досягнення, аудит також виявив низку недоліків, які потребують відповідного реагування. Перше. Відсутність єдиної стратегії цифровізації державних послуг. Сьогодні процес цифровізації регулюється одразу двома стратегічними документами: Національною економічною стратегією до 30-го року та стратегією реформування державного управління на 22-25 роки. Однак вони не синхронізовані між собою за окремими показниками, а це створює ризики неефективного планування та реалізації цифрових проєктів. Друге. Відсутність методики оцінки ефективності цифрових послуг. Щоб зрозуміти реальний вплив цифрових послуг на економіку та її антикорупційну складову, потрібно чітко оцінювати їх ефективність. На жаль, сьогодні немає уніфікованої методики такого аналізу. Ми орієнтуємось на міжнародні оцінки, але не маємо власного механізму моніторингу. Третє. Відсутність єдиної бази адміністративних послуг. На сайтах Мінекономіки та Мінцифри одночасно розміщені реєстри адміністративних послуг, які мають однакову назву, але відрізняються за змістом. Це може ввести громадян в оману та ускладнити доступ до потрібної інформації. Четверте.
Контроль за якістю цифрових послуг не регламентований. У паспорті бюджетної програми відсутні показники якості цифрових послуг, а рівень задоволеності користувачів оцінюється внутрішніми опитуваннями. Це означає, що ми не маємо стабільних та чітких критеріїв, за якими можна впевнено оцінити, чи послуги дійсно зручні для громадян. Я маю на увазі, щоб вони були однакові від року до року. Для вирішення цих проблем ми пропонуємо наступні заходи. Перше. Розробити та затвердити єдину стратегію цифровізації державного сервісу, яка об'єднає всі існуючі документи. Друге. Упорядкувати реєстр адміністративних послуг, усунувши дублювання інформації. Третє. Розробити та затвердити власну методику оцінки економічного та антикорупційного ефектів цифрових послуг. Четверте. Визначити методологію та зазначити показники оцінки якості цифрових послуг у паспорті бюджетної програми. П'яте. Посилити внутрішній контроль в ДП «Дія», особливо у сфері документального оформлення господарських операцій. Усі рекомендації, надані Мінцифрі та ДП «Дія», були взяті до виконання. Їх реалізація вже здійснюється відповідно до затвердженого наказу Мінцифри плану заходів. Мінекономіки також вже видалило неактуальний реєстр адміністративних послуг зі свого веб-сайту. Державне підприємство «Дія», в свою чергу, вживає заходів для виконання рекомендацій у сфері оцінки якості цифрових послуг. Затвердження методики оцінки якості та задоволеності користувачів заплановано завершити до 28 лютого 2025 року. Шановні колеги, на мою думку, Україна має всі шанси стати світовим лідером у сфері цифрових державних послуг. Але для цього ми маємо діяти системно, стратегічно та відповідально. Дякую за увагу.
Дякую, Геннадій. Я хотів би запросити до доповіді Дмитра Ругаєва. Дмитро, прошу, представника Мінцифри.
Ще раз доброго дня. Ну, в принципі, я думаю, доповідач Рахункової палати, ну, розказав всі нюанси, всі зауваження, які були зроблені Рахунковою палатою, ми, звичайно, опрацьовуємо, будемо вживати заходів щодо їх усунення. Вже окремі дії на реалізацію пропозицій здійснюються і вже виконані. Ми розробили, затвердили відповідно своїм наказом план про усунення недоліків, виявлених під час аудиту, і в подальшому будемо вживати всіх заходів для того, щоб Україна цифровізувалася, при цьому, щоб кошти, які на це витрачаються, витрачалися ефективно і давали значний економічний ефект.
Також, якщо от необхідно там по якимось нюансам фінансовим, може доповісти Едуард Гончаренко, директор департаменту фінансів Мінцифри.
Так, прошу коротко.
Якщо необхідно.
Так, доброго дня, шановні народні депутати, шановний пане голово, шановні присутні. Щодо заходів, які вживаються Мінцифри, хотів би зазначити, що так, на сьогоднішній день усунено дублювання реєстру адміністративних послуг. Мінекономіки повідомила про це Мінцифри. Значить, проведено оцінку та аналіз очікуваних результативних показників, що характеризують виконання і якість надання цифрових державних послуг, та враховано їх в проєкті паспорта бюджетної програми. На сьогоднішній день очікуємо схвалення його з боку Міністерства фінансів. Розроблено також порядок оформлення та відображення в бухгалтерському обліку господарських операцій, пов'язаних зі створенням, модернізацією та розвитком адмініструванням і забезпеченням функціонування розроблених адміністративних послуг і нематеріальних активів. А також триває робота щодо розробки безпосередньо методики оцінки якості і задоволеності користувачів цифровими державними сервісами. Це ті заходи, які ми на сьогоднішній день проводимо роботу посилено для того, щоб ну, в визначені терміни прозвітувати про їх реалізацію. Інші заходи знаходяться в процесі виконання. Дякую за увагу.
Дякую. Колеги, є питання до доповідачів? Якщо ні, я, Геннадій, вашій особі хотів би подякувати Рахунковій палаті за проведену роботу, за якісно проведену роботу, а Мінцифрі за виконання тих зобов'язань, які по цифровізації, які зараз у вас в роботі. Тому і за те, що так швидко були усунені перші проблеми, які були зазначені. І тому є пропозиція підтримати рішення комітету. Перше, взяти до відома звіт та рішення Рахункової палати. Друге, рекомендувати Міністерству цифрової трансформації забезпечити виконання в зазначений термін всіх завдань, передбачених планом заходів щодо виконання рішення Рахункової палати. І третє, направити рішення комітету до Кабінету міністрів та до Міністерства цифрової трансформації. Колеги, є пропозиція підтримати рішення, що було озвучено, та проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято. Доповідачам дякую.
Дякую.
Ми йдемо далі. Сьоме питання порядку денного про стан виконання пункту 6 прикінцевих та перехідних положень Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення укладання угоди між Україною та Європейським Союзом про взаємне визнання кваліфікованих електронних довірчих послуг та імплементації законодавства Європейського Союзу у сфері електронної ідентифікації номер 2801-9 від 01.12.22 року. Я запрошую доповіді представника Міністерства цифрової трансформації Ірини Шостак. Ірина, прошу вас.
Доброго дня, колеги. Я дуже коротко, тому що я так розумію, що якщо я буду називати всі пункти плану, то це буде дуже довго. На виконання пункту 6 прикінцевих перехідних положень закону 2801 було прийнято план організації підготовки і майже виконано в повному обсязі. Було прийнято 12 постанов Кабінету міністрів, було видано 10 наказів Мінцифри. В процесі виконання зараз наразі знаходиться 5 підпунктів плану, які передбачають прийняття 3 постанов і одного наказу Мінцифри. Вони зараз знаходяться на погодженні з Міністерством юстиції і планується в подальшому подати на розгляд до Кабінету міністрів. Про виконані пункти було повідомлено як Кабмін, так і Верховну Раду. Тому, якщо будуть питання по невиконаним пунктам, я готова доповісти.
Дякую, Ірина. Колеги, є питання? Ми усі інформацію надсилали електронною поштою, тому також і рішення, тому є пропозиція підтримати рішення, що було надіслано вам, та проголосувати. Хто за? Проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Ірина, дякую вам за доповідь. Ми йдемо далі. Восьме питання порядку денного про внесення змін до рішення комітету про створення підкомітетів у складі Комітету з питань цифрової трансформації, обрання голів підкомітетів та складу підкомітетів, визначення предметів відання та питань підкомітетів, розподіл обов'язків між головою комітетом, першим заступником голови комітету, заступником голови комітету, повноваження секретаря комітету від 12.22 року зі змінами. Постанова Верховної Ради України номер 4214-9 від 16.01.25 змінились назви двох предметів відання та доповнився перелік предметів відання комітету питанням штучного інтелекту. Колеги, я з проектом рішення ви ознайомились, також надсилалося вам, тому і є пропозиція підтримати його та проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, рішення прийняте. Колеги, є питання у різному про перегляд рішення комітету про затвердження розкладу засідань комітету на лютий 2025 року. Є пропозиція, крім сьогоднішнього засідання, провести засідання комітету 25 лютого об 11:30. Якщо всі за, то прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято. Всі питання вичерпано. Дякую вам.